тринадцять студентів педуніверситету отримали звання кращих за досягнення в науці, спорті та громадській діяльності. Провели урочисте нагородження на сцені обласного музично-драматичного театру імені Шевченка.
Я заснувала на факультеті благодійний рух. Ми їздимо до дітей, в дитячі будинки, до які діти хворі, ми даруємо їм подарунки, веселі ігри, час проводимо.
Виконую обов'язки голови студради гуртожитку номер три. Також займаюся громадською діяльністю університету. Взагалі говорять про те, що Чернігівщина багата була завжди на громадських діячів. Ну, тримаємо лепту.
Змагалися студенти у дванадцяти номінаціях. В одній з них вперше за п'ятнадцять років одразу двох студентів визнали переможцями. Серед номінацій «Кращий громадський діяч», «Відмінник навчання», «Відкриття року» та інші.
Встановлено, що е, самці колорадського жука е, більше підтверджені впливу радіації, радіації саме. От. Тобто більше чутливі до впливу радіації, ніж самки.
Кращі студенти року отримали грамоти, квіти та статуетку, яку передали їм минулорічні переможці. Також від університету, окрім грамот, переможці отримують додаткову стипендію імені Шевченка.
Мрія моя – це барабанна установка, але я думаю, що ці гроші, які мені дадуть, не вистачить просто на неї.
вісімсот тридцять гривень. Тобто, да, щомісячно цілий рік, да. Тобто, погодьте, за рік це майже десять тисяч, це, ну, така сума, яку можна чи ноутбук придбати, чи якісь там інші навчальні підручники. Тобто, це вона дуже корисна. Студент використовує за своїм власним бажанням.
Портрети кращих студентів прикрасять дошку пошани педуніверситету, а свої статуетки вони мають зберігати та передати через рік своїм наступникам.